Вітаю усіх на моєму каналі, мене звуть Таня і це таро прогноз на січень для знаку зодіаку Стрілець. Давайте подивимось, яким буде для вас цей період, в якій атмосфері пройде. І так, стрільці, січень місяць. І так, спочатку дивимось в цілому атмосферу місяця. Карта Сонце, чудова карта, говорить про те, що в цей місяць у вас буде настрій чудовий, буде привід для радості, буде привід для щастя, тому все чудово. Справи будуть йти успішно і, незважаючи все одно на якісь негаразди, все одно, да, ви залишитесь задоволеними і успіх буде на вашій стороні. Ну, для когось ця карта говорить про ваших діток, про народження діток, про поповнення в сім'ї. Можливо, хтось дізнається, що вагітний, теж чудова, гарна новина. Так, ну а для когось ця карта говорить, що вас ваші дітки будуть радувати, що ви більше часу в цей період будете діткам своїм приділяти, і для вас це буде така, да, радість і щастя, такий період щастя, що ви можете побути більше часу з своїми дітками, приділити їм більше уваги. Тому ось так. Ну, давайте далі дивимося, які ж події чекають на вас в цей період. <laughs> Знову сімейна карта, десятка кубків, говорить про те, що да, ваша сім'я, родина принесуть вам радість, щастя і позитивні емоції. Можливо, у когось буде якесь сімейне свято, знову у когось, можливо, народження діток, у когось, можливо, хрещення діток. Тому ось так. Але все одно карта, якщо навіть це не стосується сім'ї, все одно говорить про успіх, про гарні емоції, про позитивні емоції, тому все чудово. Давайте далі. Так, тут у нас рицар мечів. Вже не дуже хороша карта, бо говорить про якісь конфлікти, да, такі спонтанні, якісь, да, до яких ви не готові. Можливо, тут, і, ну, ми зараз будемо дивитись, да, можливо, тут і в когось і сімейні конфлікти. Можливо, якщо ви чоловік, то, можливо, ви, вам важливо буде в цей період проявити себе, да, свої амбіції. Ви не будете прислухатися до своєї сім'ї, дружини, батьків, да, ви, якщо вони будуть вам щось, якісь поради давати, у вас буде, да, якби на все свій погляд, на все якось своя думка, і да, якби ось так ви будете амбіційно проявляти себе в цей період. І, можливо, навіть да, будете десь і якось і агресивно себе поводити, тому, можливо, так. А якщо ні, то да, якби будьте остерігайтеся якогось конфлікту такого, бо можливий цей період. Так, і знову туз мечів. Знову говорить, да, про якусь таку гостру ситуацію. Ну, туз мечів, він говорить про те, що, можливо, якусь ситуацію потрібно вирішити. Можливо, у вас був якийсь конфлікт в сім'ї, чи буде конфлікт в сім'ї, то не потрібно це все затягувати, відкладати, а потрібно, да, якби зразу ж, да, стався конфлікт, і поговорити з дружиною, з чоловіком, да, чи з батьками, з ким у вас там стався конфлікт, на місці все обговорити, да, у кого які думки, що про, хто про що думає, да, тому не відтягувати на це все і якби в цій ситуації поставити крапку, да, вирішити і все. Тому ось так. Ну, якщо це не стосується конфлікту і вашої сім'ї, то це, можливо, якось стосується ситуації, яка буде у вашому житті, да, що потрібно буде якось швидко вирішувати якісь питання, чи питання з якимись документами. Тут, можливо, потрібно десь буде їхати в дорогу, в поїздку, да, швидко, незаплановано, ви не планували, і тут в один момент вам потрібно збиратися, їхати, вирішувати якісь проблеми. Тому ось так. Далі дивимось. Так, сімка монет. Говорить про якийсь період очікування. Ну, тут якби в прямому сенсі, да, очікування фінансів, можливо, ви проробите якусь роботу і будете в очікуванні фінансів, тому що, да, якось буде якась затримка фінансів, можливо, якихось важливих документів, можливо, оформлення документів буде не настільки швидким, як ви планували, не настільки все швидко піде, як ви планували. Так, що тут ще? Так, і тут, можливо, ще по цій карті, от ви проробите якусь роботу, але результат вас не повністю буде задовільняти. Настільки, як ви, да, планували, як ви це собі уявляли, ну, якийсь буде трішки не такий результат. Тому ось так. Давайте далі дивимось. Так, ну а далі все одно карти говорять про здійснення мрій, про успіх, про задоволення, все одно, да, якби, які б не виникли труднощі в цей період, все одно далі карти говорять, що те, що ви запланували, обов'язково все здійсниться, і тут і здійснення якихось мрій, і планів, і карта задоволення, тому все чудово.
Тут і, можливо, якесь проводження часу з друзями, знайомими, да, теж таке проводження часу для душі, для задоволення. Так, і далі підсумок місяця, колесо фортуни. Ну, говорить про активний період, да, якби постійно ви будете десь в якихось поїздках, постійно будете вирішувати якісь питання, такий активний місяць. Ну і також колесо фортуни говорить про те, що якийсь буде для вас такий, <laughs> да, якби фортуна, тому все складеться так, як е, ви бажали, як ви мріяли. Хоч, можливо, тут і будуть якісь виникнуть чи конфлікти, якісь труднощі, можливо, потрібно буде зачекати, трішки якийсь час буде відтягуватись, але все одно, да, доля так <laughs> складеться, все, що буде саме так, як ви планували, як ви мріяли. Тому все чудово. Ну і давайте подивимось карту пораду для вас на цей період, як вам краще діяти, да, щоб цей місяць був для вас вдалим та продуктивним. Да, ось бачите, знову королева мечів, випадає знову мечова карта, говорить про те, що вам потрібно бути в цей період більш рішучими, більш відповідальними, да, потрібно прийняти якісь рішення, вирішити якісь важливі питання. Це знову карти говорять, можливо, якісь вирішення питань з документами, можливо, будете звертатися в якісь державні установи. Ну, це ще також карта, да, як ми дивимося, як порада, то говорить про те, що, можливо, якщо виникнуть якісь труднощі з паперами, да, то, можливо, потрібно звернутися для, до фахівця, да, до людини, яка знається в цій справі, яка розуміється. Тому ось так. А якщо ні, то взагалі карта, якби характеристика на вас, то вона говорить про те, що в цей період потрібно бути більш відповідальними, більш рішучими і вирішити якісь важливі питання. Тому ось так. Ось такий місяць для вас. Дякую всім, що були зі мною. Дякую вам величезно за вашу підтримку. Бажаю, щоб цей період був вдалим, для вас продуктивним. До побачення!